Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні, дружні, у цьому відео ми попробуємо ось такі ось шоколадні чіпси. Цікаво, які вони на смак, оці шоколадні чіпси. Дізнаємося, які вони на смак, попробувавши їх, оцінивши їх від 0 до 10. Ну і як вони краще за звичайні солені чіпси, чи все-таки гірше? Так, ну, типа, я вам скажу у цьому відео, чи краще їсти солодкі чіпси, чи краще солені. Тому такі справи. Поїхали, прореагуємо ці чіпси. Та, ось такі вони, бачите, вони з Бельгії. Коротше, Магнетік пише по-польськи, але продукт pochodzenia Belgiego. Коротше, бельгійські. Бельгійські. Поїхали до заставки цього відео. Погнали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пробувати. Платки шоколад шоколадові. Коротше, Магнетік, шоколадні чіпси, чіпси, чіпси. Давайте їсти. Та, let's go. Поїхали. З'їмо їх. Від 0 до 10. Що вони себе представляють? Так, смачні, не смачні. У мене ще тут є кава, можна з кавою попробувати. Давайте. Вже планував. Це з Польщі, це що. Я був в Польщі. Передали мені ти та. На кінець ми їх попробуємо, та. <laughs> Дійшли руки, бо я планував на 10 серпня, 10 серпня настало. Тепер давайте пробувати, та. Так. Лишимо батькам теж. А, тут, бачите, вони отако запаковані. Вау, прикольно, шоколадні чіпси. Ага. Вони такі дрібні. Угу. Ось такі рядочки, бачите? Дивіться, ось так виглядають. Ну, по суті, непогано. Давайте, коротше, дружні, їх їсти. Так. Від 0 до 10. Так. Що то вони прикріплені? Ось так виглядають, погнали. Так вони не такі хрусткі кріспи, як звичайні чіпси. Це просто у вигляді чіпсів шоколад. Тепер понятно.
З горішками, так. Ну тут уже на любителя, знаєте. Хтось любить солені, хто любить солодкі. Хто любить найбільше солодкі, то тому підійде це. Солодкі чіпси. Хто любить солене, той буде солені їсти. Але той, хто хоче, щоб в роті хрустіло, то ліпше звичайні чіпси. Таке на 9 балів може бути. Хочу подякувати вам за привітання, дружнє. Так. Всі ці підписники прийшли вже вчора вітати. Хоча день народження було вчора. Ну, вчора, як завжди, бо вони на наступний день коментують, що відоси, так розумію, YouTube їм закидає моїм постійним підписникам на наступний день. А вони не можуть аби не привітати. І дякую вам за привітання, всі мої підписники привітали. Якщо буду мати час, всім повідповідаю, но не обіцяю. Коротше, наперед усім, всім, всім, хто мене поздоровив, дуже дякую за поздоровлення. З днем народження, надіюся, що всі ваші побажання я читав. І привітання збудуться у мене. Коротше, дуже дякую за привітання. Так. Тепер попробуємо чіпси з кавою. Ну, якісь вони засолодкі. Я просто пити хочу, та й з кавою мені зараз краще. Але хрусту придає оці горішки. Якби не ці горішки, це просто звичайний шоколад. Тут пише по-інакшому. Листки з шоколадом молочним і шрубками рисовими і орехами ласковими. Типа, ласкавими. <laughs> Ха-ха. Ні, то якось інакше. Ну, коротше, тут не пише, що це чіпси. Що це щось інакше.
Ого, тут лише їсти їсти. Один ряд лишим батькам і на YouTube Short, бо я бачу, що я все не зможу з'їсти. Тим більше мені зараз пити хочеться, взагалі не зможу. Ну таке на 9 балів підійде. Ну що там? Мама дзвонить. Чекайте. Коротше, поговорили. Я думаю, вам зараз коротше, здалека поставити би ми поїли здалека. Так, ставимо вас. Дружні, здалека поїмо, коротше кажучи. О. Так. Угу. Стіл, столик видно. І телевізор видно теж. А що телевізор видно, я не пам'ятаю. Я не зрозумів. Га-га. Добре, давайте їсти. Ой. Розумієте, так як в мене від шоколаду більше болять зуби, ніж від звичайних чіпсів, то звичайні чіпси мені краще. Та, тому такі справи. Але це не означає, що через зуби я маю сказати, що це погані чіпси. Ні, це добрі чіпси. Тому, якщо ви побачите такі чіпси, рекомендую точно. Хоча б один раз таке спробувати. Во, так як реклама. Ха-ха. Во, чіпсики. Радує те, що це не грубий шоколад, а тонкий. І це класно.
Так як слої чіпсів. Ну, одним словом, оригінально придумано. Так що за оригінальність лайк. Так. Так. Думаю, зроблю собі ще кави до цих. З кавою все-таки ліпше, але оцінка та сама. Я роблю собі капучино. Так. Коротше, я змонтував відос про Буковель, <laughs> вийшов, що майже на 50 хвилин, чи що, я не знаю, якщо зможете, стане терпіння додивитись. Бо там, коротше, з дорогою, що мало ще вийти у першому влозі, тому вийшов найдовший. Перший влог коротший, там десь до 14 хвилин, а цей взагалі до 50 майже. Тому подивитись. Кіт м'явкає. Чекайте, бо кава не солодка, бо через чіпси. Через шоколад. Мені. О, тепер солодка. Ну що ж, давайте.
Давайте ще їмо цей, а цей рядок я кажу. Батькам лишу, бо вони теж просили їм лишити. І на YouTube Short. Цей, коротше, третій ряд не чіпаємо. Чіпсів. Коротше, все доїдаємо і все. Коротше, ці горішки якби додають оцьому оцього кріспі. Хрусткі робляться. Бо якби не ці горішки. Я не думаю, що це горішки, це якраз цей самий хруст, що бракує чіпсам. Ще три чіпси. Я вже не можу їсти. Коротше, поки я доїдаю, скажу, що вам чекати на вечір. А зараз виходить два відоси на 10-10. Ой, це не то. А на 20-10 вийде Чупа-Чупс, Bubblegum. Три відоса. Так. Це і так багато. Я мав два відоси, але так через букваль роблю три. Такі справи. І, до речі, завтра має би, по ідеї, вийти не реакція, а якийсь такий інакший відос з монтажем. Не знаю, якщо вийде, я його зроблю. Якщо не вийде, то що, реакція буде? Не знаю, подивимося. Завтра, коротше, виповнюється 10 років, як я перший раз зареєструвався на Ютубі, на мій старий канал. Я хочу на свій огляд на свій старий канал зробити типа реакцію. Та. Якщо вийде, я завтра щось знімлю. В честь цієї події.
Коротше, на цьому все. Ми з вами поїли. Було класно, було супер. Я поставив 9 балів. Коротше, ось такі були чіпси. Чекайте на YouTube Short. Це реально дуже дорогі чіпси, я так думаю, ці шоколадні. Тому такі справи. Оці чіпси ми на YouTube Short трошечки попробуємо, але коли мені вже це попереднє перетравиться, бо я так наївся, що я зараз нічого не їсти. І потім ми вже ще й батькам лишимо. Коротше, на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. Сподобалось? Напиши коментарі. Якщо додивився до цього моменту, також напиши. Я додивився до цього моменту. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд цього відео. Всім гарного дня. Всім пока. Бувайте, йоу. Ой, поїли забагато, але нормально. Пока.